Козероги. Козероги, вітаю! Давайте подивимося, яка слідуюча неділя з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі п'ятого буде у вас. І так, козероги, дивимося загальна енергетика, яка буде неділі, фінанси, які будуть у вас, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося, що тут у нас загальна енергетика неділі у козерогів. Козероги, мої дорогесенькі, спокійне, розмірене життя, без хаосу. Якось равновісся, ну просто обичне, тече водичка, отак от, тече водичка, все спокійно, все нормально. Не скажу, просто розмірене, спокійне життя. Фінанси, фінанси. А от фінанси, якщо чекаєте якихось поступлень, у вас там, наприклад, да, отримуєте, то буде трошки, як наче затримка якась у фінансах. У фінансах буде затримка. Можливо, якось затримається на деякий час. Не прийде вовремя фінанси. Але прийдуть, по імператору прийдуть, прийдуть. Е, я скажу так, не, не скільки, скільки ви очікуєте, але прийдуть. Так, в особистому житті, а в особистому розочарування якесь, знаєте, як самі себе розочаровуєте. Нічого поганого немає, але ну, якось все добре. Ви якось самі не бачите цієї ситуації, що емоці... самі себе заганяєте в емоціональну печаль. Не все так страшно. І якщо подивитися трошечки збоку, да, відійти там на, на шажочок в сторону, то не, не так все, не так все. Ви самі себе якось накручувати будете в особистому житті. Якось не хочеться нічого, настроєння немає, відстаньте від мене. Да, якось самі себе нагрузили, щось в особистому житті, щось самі себе нагрузили, напридумали собі, тянете і... Ну, я вам хочу сказати, ви, у вас буде ваше особисте життя, хто не в парі. Хто не в парі, мої дорогі козероги. Оце самі себе накрутили, самі себе надумали, самі себе опечалили. Ну, якось буде неожиданно по, по королеві, ой, по верховній жриці це сюрпризно. Тобто, якось неожиданно, тайно. Буде до вас якесь проявлення емоційне по рицарю кубків. Це може бути якесь емоційне, е, приємне, ну, таке предложення, да, і емоційне якесь.